Ой, відаєш, відаєш, хто і ким є люди. Ой, ворожка, відьмо, розкажи, що буде. Ой, Іван, мій Іван, більш мене не любе. Ой, ворожка, відьмо, розкажи, що буде. Загуло, загуло, навколо, навколо, вже небо здобуло моє кріпке слово. Дві гілочки стоять, та одна хилиться, вже чує він, як зве матінько водиця. Ой, виведу, виведу блудника на волю. Ой, встромлю я гострий ніж в його гидку долю. Дме вітер буревій в його важкі думи. Ким був він за життя, більше ним не буде. Ой, загуло, загуло, навколо, навколо, вже небо здобуло моє кріпке слово. Дві гілочки стоять, та одна хилиться, вже чує він, як зве матінько водиця. Матінько водиця.